Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про успішну відеоідентифікацію пенсіонерів на окупованих територіях, чи треба її надалі проходити, розповім про важливі нюанси налаштування відеозв'язку, а також про грошову допомогу пенсіонерам від Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні уже 6 квітня і розпочалися виплати пенсії за квітень. Тим, хто отримує пенсію 5, 6 і 7 числа, а це припало на п'ятницю та вихідні дні, пенсію перерахували у четвер, тобто 4 квітня та у п'ятницю 5 квітня. Що відбувається на окупованих територіях? Як мені повідомляють пенсіонери, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, отриманий до 24 лютого 2022 року, пенсії приходять. Якщо ви встигли подати заявку на відеоідентифікацію до 31 березня цього року, але з вами ще не зв'язалися, вашу заявку співробітники пенсійного фонду опрацьовують і надалі в порядку черги. При цьому виплачувати вам пенсію у квітні припиняти не будуть, тобто ви пенсію отримаєте. Якщо ви пенсіонер ВПО зі статусом до 24 лютого 2022 року і не скористалися визначеними способами проходження ідентифікації до 31 березня і не подали заявку на відеоідентифікацію, то вам, починаючи з квітня, виплату пенсії буде припинено. Майте на увазі, що пенсійний фонд, починаючи з 25 числа кожного місяця, починає формувати список пенсіонерів на виплату пенсії на наступний місяць. Аналізуючи виплати пенсії, можна зробити висновок, що місце проживання пенсіонера, яке він вказує під час відеоідентифікації, особливого значення не має. Головне – підтвердити свою особу. Хоча є випадки позбавлення довідки ВПО за поданням соціальної служби, і тоді пенсійний фонд припиняє виплати пенсії. Але такі випадки поодинокі і, напевне, на те є відповідні причини.
Пенсії отримали в Донецьку і в Луганську, в Маріуполі та інших містах окупованої території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Чернігівської областей. Отже, Україна не забуває своїх громадян на окупованих територіях і продовжує виплачувати пенсії. Запис на відеоідентифікацію на веб-порталі Пенсійного фонду продовжує діяти. Можна реєструватися і заповнювати форму. Там внесені деякі зміни у форму, про які я розповідав у відео «Важливі новини для пенсіонерів» у восьмому випуску від 28 березня. Чому я впевнений, що відеоідентифікація буде діяти і надалі, хоча поки що ніяких офіційних роз'яснень від Пенсійного фонду чи Міністерства соціальної політики немає? Та тому, що внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року, потрібно проходити ідентифікацію кожних півроку. Тому зафіксуйте собі дату проходження ідентифікації і коли закінчується п'ятий місяць і починається шостий, знову реєструйтеся на відеоідентифікацію на порталі Пенсійного фонду, щоб вчасно пройти ідентифікацію. Також через відеоідентифікацію можна поновити виплати пенсій, якщо вони припинені. Але тут теж має значення, коли були припинені виплати. Якщо вони були припинені у 2022 та 2023 роках, то шанси відновити виплати через відеоідентифікацію невисокі. Її можна відновити лише особисто відвідавши будь-яке управління Пенсійного фонду на території України. А якщо пенсію припинено місяць, два чи три тому, то відновити її можна через відеоідентифікацію. Пенсіонерам в Україні, на окупованих територіях і за кордоном нагадую, що відеоідентифікація не є єдиним способом пройти ідентифікацію. Її можна ще пройти через Дію підпис, взяти довідку, що особа є живою в українському консульстві, якщо ви знаходитеся за кордоном, та через особисте відвідування Пенсійного фонду або Ощадбанку.
Достатньо пройти ідентифікацію або в пенсійному фонді, або в Ощадбанку. В обидвох не потрібно. Але якщо у вас заблокований банківський рахунок чи картка в Ощадбанку, то вам доведеться звертатися і до банку. Пенсійний фонд перераховує пенсію в Ощадбанк, але пенсіонер не може скористатися пенсією. Тому тут треба чітко розрізняти і звертатися з цим питанням не до пенсійного фонду, а до Ощадбанку і з ним вирішувати свої проблеми. Ощадбанк продовжив дію своїх карток на 6 місяців до 31 вересня цього року. Тим пенсіонерам, хто змінив в особистому кабінеті пенсійного фонду банківські реквізити зі звичайної картки на цифрову і вказав IBAN, такий довгий номер з 29 цифр, пенсії прийшли уже на цей рахунок. Що робити, якщо з вами не зв'язалися для проходження відеоідентифікації? Потрібно подати повторно заявку на порталі Пенсійного фонду. Назву найбільш поширені причини, чому з пенсіонером не вдалося зв'язатися. Якщо ви подали для зв'язку Telegram, перевірте налаштування телефону. Там може бути включена опція «Приховати номер телефону». Якщо ви подавали для зв'язку Skype, то вас, напевне, не змогли знайти у Skype. Тому форма реєстрації на відеоідентифікацію доповнена полем, де потрібно вказувати ім'я користувача, нікнейм, юзернейм для месенджера, тобто обраний вами псевдонім. Буває таке, що пенсіонер не врахував різницю в часі і не вийшов своєчасно на зв'язок, або на момент зв'язку був відсутній мобільний зв'язок або інтернет. Про відеоідентифікацію, про всі запитання, які дають спеціалісти пенсійного фонду під час відеозв'язку, у мене є багато матеріалу на каналі. Ви можете знайти ці відео і передивитися. Там багато корисних і практичних порад. А тепер трохи більше інформації про додаткову грошову допомогу для пенсіонерів від ООН, про яку я говорив у попередньому відео. Цю інформацію повідомив Пенсійний фонд. Я залишу внизу в описі посилання на сайт Пенсійного фонду, де ви можете переглянути більш детально.
Щоб отримати виплати від ООН, треба відповідати таким критеріям: мати пенсію меншу, ніж 3250 гривень, не отримувати будь-яку грошову допомогу або виплати для внутрішньо переміщених осіб з 1 березня 2023 року і проживати в регіонах, де ведуться бойові дії. Вони визначені урядом. Зараз до цього переліку належать такі області: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернігівська. Розмір виплати від ООН визначається окремо для кожного пенсіонера за такою формулою: 3250 гривень дорівнює сума пенсії і дорівнює розміру додаткової виплати від ООН. Наприклад, якщо пенсіонер має пенсію 2500 гривень, то відповідно розмір його доплати становитиме 750 гривень. Для отримання допомоги від ООН не потрібно нікуди звертатися або вчиняти жодних інших дій. Доплата нараховується автоматично, без подання заяви, відповідно до тієї інформації, що є в державних реєстрах. Виплата грошової допомоги відбувається шляхом перерахування коштів на рахунки пенсіонерів. Список осіб, які потребують цієї допомоги, визначає Міністерство соціальної політики. Якщо пенсіонер уже не відповідає зазначеним вище критеріям, йому автоматично припиняють нараховувати виплати. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете завжди мати свіжу і своєчасну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!